Травень 44-го року відбувається така жахлива історія, жахлива сторінка в історії кримських татар, вірмен, греків, болгар, тобто народів, які проживали на території Кримського півострова. В 44-му році на них чекає депортація. Тобто, коли Крим було звільнено від німців, внаслідок Кримської наступальної операції починаються депортації, в першу чергу, кримських татар. Вони були, ну, головним етнічним населенням на території Кримського півострова. Ну і депортація, вона здійснювалася під офіційною причиною того, що нібито кримські татари це зрадники, ніби вони в період німецької окупації масово співпрацювали з ворогом і визнали колабораціоністами, зрадниками батьківщини і дали команду їх депортувати. Хоча насправді ніякі кримські татари зрадниками не були. Тобто, якщо навіть і були одинокі випадки колабораціонізму, то це не причина для того, щоб депортувати майже 200 тисяч корінного населення, вивезти з території Кримського півострова. Це перший момент. Другий момент: багато кримських татар воювали в складі Червоної армії. Отут є у вас навіть зліва статистичні дані, що до Червоної армії мобілізували більше ніж 12 тисяч кримських татар, і понад 3 тисячі з яких загинули. Так? Тобто кримські татари воювали на боці Червоної армії, вони не були ніякими зрадниками. Багато з них поклало своє життя, так, воюючи на боці Червоної армії. Плюс деякі навіть п'ятеро, бачите, отримали звання Героя Радянського Союзу. І Амет Хан Султан, це персоналія, яка нова відносно додана в темі 26-й, він навіть два рази, кримський татарин, який два рази відомий льотчик, став героєм Радянського Союзу. Так? Тобто це доказ того, що кримські татари загалом ніякі не зрадники. Але Червона армія, тобто Радянський Союз, придумує собі оправдання, і 18 числа, 18 травня 1944 року вони розпочинають здійснювати ці депортації кримських татар. Перша така масова хвиля тривала до 20 числа, до 20 травня 1944 року. Ну і робилося це дуже жорстоко, тому що цим кримським татарам і іншим народностям їм давалося буквально пару годин на те, щоб вони зібралися. Після того їх відправляли на залізничні колії, і там оці ешелони поїздів їх відвозили вглиб Союзу, в основному їх вивозили на територію, бачите, отут Казахстану, ну, в основному левова частка – це Узбекистан, частково на Казахстан, та частково на Таджикистан, в основному це Узбекистан, тобто левова частка була виселена, депортована на територію Узбекистану. Відповідно, дуже багато з них ще по дорозі повмирало, тобто була шалена смертність в цих ешелонах, тому що, ну, про якісь там умови, про гігієну, про те, щоб їх нормально годувати, абсолютно ніхто не думав. Як наслідок, Кримський півострів, він починає заселятися росіянами, і в підсумку ми будемо мати кардинальні етнічні зміни.